Онука прийшла мене наче відвідати, але ж я знала, що розмова буде про квартиру. Я знаю, що ви все заповісте Оксані, але чи це справедливо? Ви будете спокійно на тому світі, коли знатимете, що я з мамою і малою дитиною в однокімнатній квартирі, а Оксана має свою квартиру і ще й вашу матиме. Її слова ще довго дзвеніли в мене в голові, що медсестрі прийшлося мені давати заспокійливе. Не мала люба донька моя щастя. Все її життя пройшло в тій однокімнатній квартирі. Чоловіка рано не стало, і вона тягнула на своїх плечах доньку Іринку, мою онучку. Натомість моєї іншої доньки Валерії все йшло добре. Чоловік добрий, донечка розумничка і своя двокімнатна квартира. Валерія часто нас провідувала і піклувалася про нас, бо навіть дві пенсії не тримали на плаву, особливо коли починають вилазити болячки. А от старша донька не мала на нас часу, бо то чоловік у неї гуляв, далі пив, далі все з хати виносив. Ми їй помагали, але було таке враження, що її проблеми множаться з кожним днем і вже неможливо щось зробити. Мамо, казала мені Валерія, я вам продукти купую, а ви те все даєте Любі. Хай її чоловік береться за голову, а не живе на вашу пенсію і мої продукти. Ну, що ти таке кажеш, казала я Валерії, це збоку добре говорити. А попробуй з таким жити, то хай не живе, відказувала байдуже Валерія. Добре збоку говорити, а от стань на місце іншого і не будеш таким гоноровим. А далі вже любиного чоловіка не стало, і мало б бути моїм дівчаткам легше, як вже Іринка пішла материними стопами та рано привела в квартиру чоловіка. Як жити в малій квартирі такій родині? Звичайно, що через кілька місяців вже було по сім'ї. Зате Іринка зрозуміла, що при надії. І ось троє поколінь моїх дівчат живуть в однокімнатній квартирі та мають єдину мрію – жити в нашій квартирі. І розумієте, я б віддала їм квартиру, віддала б, але ж не можу. Справа в тому, що тепер мною опікується Оксана. Вже роки як опікується. Валерія і мій зять попали в аварію. Тепер я є у Оксани, а вона у мене. І вона мене не покине, а я не можу ніяк їй полегшити життя, бо вона самотня через мене, розумієте? Самотня. Чоловік, як якийсь і трапляється, то не розуміє, що вона до мене приходить мало не кожного дня, щоб і провідати, і допомогти. Отак я їй світ зав'язала. Бабусю, я тебе нікуди не віддам, каже мені на прохання віддати мене державі. Це ж як я потім житиму на світі та дітей виховуватиму?
Але ж вона дітей може вже й не мати, бо їй 40, і чоловіка біля неї людського нема, і дітей може й не бути. То яке у неї радісне життя? Чому тут заздрити, що Ірина розказує? Заздрити бетонним стінам? Ірина не розуміє, що має те, що Оксана може й не мати, дитя. І тут я маю їй допомогти. Якщо б вона так захотіла мати дитя, то вже у її віці треба багато грошей. Ось і продасть мою квартиру і матиме їх, і матиме шанс на дитя. А ще я знаю, що не зможу пояснити ні Любі, ні Оксані причину свого вчинку. Вони просто не зрозуміють, а ще й додадуть Оксані прикрощів своїми докорами і мені останні дні не дадуть пожити в спокої. Ось вже мене й тут знайшли, хоч доти тільки Оксана приходила мене провідувати та носила їсти і все купувала. А Ірина прибігла з претензіями і навіть банан не купила мені. І так вони звикли, що у них проблеми, а всі інші мають їм щось дати, але не навпаки. Підпишись, підтримай українськомовний контент.